двадцять друге липня, вітаю, троянда Чарльз Дарвін. Цьому кущу шостий рік. Листя світло-зелене, не хворіє. Заввишки метр і завширшки десь так метр. Такий компактний кущик. Це друга хвиля квітування. Запашна троянда. Зазвичай вона пишніша, вона... але в цьому році спека. Дякую, що хоча б так. А квітки довгенько тримаються. Ну, може, тиждень, не знаю. Не хворіє. Чудова троянда. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за те, що захищають державу.